Вітаю! Сьогодні ви дізнаєтесь, до якого віку можна вважати себе молодим. Та разом зі мною в форматі інтерактиву ми будемо розбиратися з молодіжним сленгом. Весь матеріал для цього ролику я попросив підготувати у моєї знайомої, яка на вісім років мене молодша. Мені двадцять вісім років, їй двадцять. Отже, перше слово. Бомбити. Мене бомбить, мене... Ну, це щось типа... Не знаю.
Не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Друге слово. Бро. Ну, це типу, ну, друг, товариш.
Братан, я вітаю тебе з весіллям, хуйня-муйня, блядь.
Це все зрозуміло. Стрім. Стрім – це прямий ефір в соціальній мережі. Так. Наступне слово. Юзати. Ну, це чимось користуватися чим завгодно. Юзати. Топ, топчик. Ну, це, ну, найкраще, найліпше, в чому угодно. Тян. Тян. Я не знаю. Тролити. Ну, це означає жартувати над кимось, тролити. Треш. Ну, я розумію, що значить треш, але не можу пояснити. Це взагалі з англійського, з англійської переводиться як сміття, а треш це якийсь, ну, не знаю, піздець. Я не знаю, як по-другому можна сказати. Далі. Флуд. Флуд. Це коли дуже багато лишнього тексту. От флуд, флудити. Хайп. Хайп. Ну, я зрозумію це слово, пояснити його хайп — це коли я ще зробив щось, я щось зробив, і це, на це звернуло увагу дуже багато людей, якось так.
Ой, дурак.
Фідбек. Фідбек. Ну, це, якщо переводити з англійської мови, це типа отзыв. Типа отзыв или якось так, зворотня мова, якось фідбек. Хейтити. По-моєму, по-моєму, це,
Это когда бумага в туалете кончается.
це знущатися, хейтити. Знущатися над чимось. В інтернеті, над якоюсь особою якось так. Чилити. Ну, чилити — це відпочивати. Чекати. Е, чекати — це слово чек, це перевіряти. Шарити. Ну, поніма, розуміти, понімати, шарити. Шерити. Шерити, скоріш, скоріше за все, від слова share, тобто поділитися чимось в соціальних мережах. Шиперити. Даже не буду, не, нема ніяких варіантів. Шиперити. Шмот. Ну, шмот — це одяг. Тригерити. Тригерити. Тригерити — це м, визивати в когось якісь емоції. Тобто, щось робити, що визив, що, що визиває у когось людини якісь е, певні емоції. Тригерити. Лук. Ну, це, я думаю, <laughs> вряд ли мають на увазі цибулю. Це, е, скоріш за все, зовнішній вигляд. Лук. Мерч. А ну мерч це, мерч це коли це одяг з якимось підв'язаний під якийсь фан-сервіс. Наприклад, типу, одяг з там, Спайдерменом, це фанат, для фанатів Marvel, Marvel. Ще є от одяг, який підв'язаний під якийсь бренд, чи який під, якийсь, під якусь тему. Мерч. Меседж. Ну, це меседж, це у нас е, повідомлення. Крінж, крінжовий. Ну, це я слово знаю, недавно його дізнався. Крінж це,
Зараз так. Прикол, прикол.
це е, по-нормальному це іспанський стид. Кун. Ну, <laughs> одразу. Ну, кун я не буду <laughs> вгадувати, не буду казати нічого. Що таке кун, я не знаю. Лагати. Лагати — це неправильно робити, глючить. Лагати. Олдскульний. Олдскульний, старомодний.
Pop it і Simple Dimple. Вообще не знаю, що це. Даже не, ну, я вообще, це на якому язикі, за що це таке вообще? Pop it і Simple Dimple. Пруф. Пруф. З давніх пор я недавно дізнався це слово. Пруф — це, по-моєму, доказ, доказ чогось. Л С. Личное сообщение. Це особисті повідомлення з російської Л С. Личное сообщение. Го. Го, ну це йти кудись. Підемо або йти кудись. Душніла. Кучу раз чув це слово, але я не знаю, що воно значить душніла. Якісь, мабуть, скучна, скучна людина, напевно, якась. Е, жиза. Жиза — це, типу, життєва ситуація якась, будь-яка. Зашквар. Чув це багато разів слово, але я не знаю, що воно значить. Тобто, як правильно його розшифрувати. Зашквар. Донатити. Ну, з давніх пор, я думаю, всі зрозуміють, знають, що значить слово донатити. Я це слово знаю ще з е, періоду, коли я грав в онлайн-ігри в Lineage два. От. Тут не треба пояснювати. Сорян. Е, сорян — це вибач, вибачення, вибач. От слова англійського sorry. Дичина або діч. Ну, я знаю це слово, я знаю, коли його вживати, але я не знаю, як його пояснити. Toxic. Токсичний, я не... Toxic. Щось токсичне, не знаю, може, якась людина токсична, тип. Не знаю. Спойлер. Ну, спойлер, це зрозуміло, спойлер — це зарані, коли ти якийсь сюжет відкриваєш. Неважно, що книжки, або серіалу, або фільму. Вайб. Не знаю, що таке вайб. Ламповий. Е, ламповий — це коли... Ламповий. Якийсь такий домашній, якийсь такий от... От ламповим я можу назвати фільм «Один дома» на Новий рік. От ламповий фільм, якийсь він такий домашній, якось так я розумію, ламповий. Ну, у вас зараз буде написано на екрані. Байт. Вообще, ну байт, я знаю, що таке байт, но що це подразумівається, я не розумію. Морозитись. Морозитись. Морозитись — це ігнорувати когось. Це слово я знаю. Краш. Даже нема ніяких... Не знаю.
Орати. Орати. Ну, це типа не, не город орати, а орати, типа орать, тип, типу сміятися, дуже голосно сміятися. Няшний. Няшний — це милий, не, милий, тіше, ну милий. Оф-топ. Нема ніяких даже уявлень. Рофл. Ну, по-моєму, це шутка. Рофл — це жарт. Жарт, рофл. Зачем менять слова на слова? Бу... Бу... Жарт, шутка да шутка, жарт да жарт. Зачем эти рофлы, рофлы, блядь? К один К цифра. Э, типа один К тисяча, К тисяча. Косарь, косарь. Це розумію. Кріповий. М, кріповий. Я не знаю, що таке кріповий. Даже не догадуюсь. Аб'юз, аб'юзер. Ну, це я знаю. Це аб'юз, це з англійського е, слова переводиться як насилля. Аб'юзер — це людина, яка, яка проявляє насилля до людей, з якими спілкується. Це до, до коханого чоловіка, до друзів, це воно, це маніпулятор, це аб'юзер. Easy. Easy це переводиться як... Це означає легко. Easy. Вписка вписатися. Ну, це я зрозумію. Це коли збираються на квартирі, не на квартирі дуже багато, багато, кіль, багато кількість молодих людей. Дівчат, хлопців. Вписка. Вписка вписатися. Вписатися значить, типа, прийти до когось в гості. Булінг. Булінг — це коли, це термін американці, який американці придумали, це коли в школі, ем, в школі діти знущаються над другими дітьми. Булінг. Останнє слово. Агритися. Агритися — це злиться, злиться на, на когось. Або навіть не злиться, або навіть дойобуватися якось. Агритися якось так. Який можна висновок з цього зробити? Е, у нас різниця з тією дівчиною, яка підготувала ці слова, вісім років. Ось. І я, судя по всьому, відсотків, напевно, сімдесят я слов, слів цих не знав. Я думаю, якщо дати ці слова моїй мамі або тату, вони ще бі-, вони не будуть знати, напевно, ні жодного слова. Більшість батьків підлітків зізнаються в тому, що їм важко спілкуватися зі своїми дітьми, а процес виховання перетворився на дуже-дуже велику проблему. Підлітки не хочуть нікого слухати, огризаються, не терплять зауважень, порад і настанов. Тому я вважаю, що е, неважливо, скільки тобі років, треба знати молодіжний сленг. Особисто мені було дуже цікаво дізнатися ці слова, я, я буду постараюся їх запам'ятати, але не обіцяю. І наостанок, як я обіцяв, згідно багатьох джерел, молодим себе можна вважати до тридцяти років. Якщо, якщо тобі вже перевалило за тридцять, ти вже себе не можеш назвати молодим. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А можливо, якісь слова ми забули, мені буде дуже цікаво дізнатися. Дякую за увагу.